І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає bnotype U A на вз сто одинадцять п'ять А, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, це у нас китайський тяж десятого рівня. Вважається тяж прориву. Чому? Тому що Броніщенська башта, тому що корпус доволі броньований, так? Ну, може штурмувати, так, штурмовик такий. Ну і нахлопушувальна гармата. Бачимо, вилітає у нас альфіще п'ятсот шість, але я так розумію, що нахлопушування то нахлопушування, <laughs> але, ну, як зазвичай в таких тяжів, основні снаряди двісті п'ятдесят міліметрів пробиття, а вже поліпшені, ну, поліпшені тут уже чотириста, е, триста, верніше сорок, так, <laughs> і, і тут вже можеш пробивати всіх просто в лоб. Як я полюбляю казати, яго просто в лоб. Бачимо, що? Бачимо, що в нього на стволі гармати три відмітини, а ми цього героя вже бачили бої, бачили на Т сто десять Е п'ять, як він грав на е, карті Тихий берег, і він там теж дуже багато демеджу нахлопушив. Отже, від цього бою ми очікуємо теж дуже багато нахлопушувального демеджу, а ще й, напевно, ворогів прихлопушених. <laughs> Так. Грає, бачимо, зараз, ну, зараз, в принципі, грає так е- агресивно. Грає так, зна-, знаєте, знає, як грати на цьому танку, що робити саме в цьому, в цьому бою. Е, обирає чудову позишн, бо там, бачимо, зашкірилися попереду суперники, вони так зашкірились, там у них імбо позішн, там перевага. Нам треба просуватися вперед, вибивати оцього наглюку, що е, поряд стоїть. Е, ну, він тут проїхав, все ж таки, продерся, але я думаю, його тут зараз наші братіші дуже швидко знешкодять. Чудово? Просто чудово. А ну, Фейс один, допоможи. Перезарядка, бачимо, теж чудово для такого тяжа, для такої гармати. Так? І чому я наголошував, що бачили ми вже бой, бій е, нашого героя, тому що це починаючий стрімер з Одеси, і я пообіцяв йому, що я його підтримую, е, порекомендую, так, і порекомендую теж в цьому бою. Подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо, про цей бій, так.
Та перейдемо в описі під відео за посиланням на його YouTube канал. Підпишемося, підтримуємо вподобайкою. Я думаю, що він навзаєм вам буде е, дякувати чудовим та поліпшеним настроєм. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой грає як невгамон, невгамовний нахлопушувач. <laughs> Так, у нас кожен постріл іде з альфіщею чудовою пролітає. П п'ятсот двадцять п'ять, бачимо, вилітає. Два вороги вже знищено. Ну, я вже в передчутті, що тут буде дуже багато. Давайте так, давайте хочу десять тисяч деміджу <laughs> настріляного, так. І десь так, п'ять ворогів, щоб було прихлопушено. Вгадаю? Побачимо. чотири три у нас по бою, що у нас по перекатці, бо я вже багато чудових та цікавих історій, а, а бій у нас продовжується, чотири чотири по бою. Бачимо, що ну там, в принципі, по іншому фланзі, по А та Б лінії у нас все чудово. Нам треба оцих наглюк вибивати, я думаю, що ми з цим впораємося. Тут братіш на А Ф С один впав, ну даремно він туди впав. Нам лізти туди падати на е, е, М Y, е, ну мені здається, це буде катастрофа просто. Ми там, нас там знешкоджать хламіще просто два танки. Так, отже, ми поки що від позішн. А М Ікс важко пробити в лобешник, <laughs> так. І бачимо по бронюванню. Бачите, я завжди, ну, як зазвичай кажу, що у нас броніщенське броніще, і нас починають пробивати просто в хламіще. А тут ні, тут все ж таки доводить, що це броніще. Показує, як треба майстерно, чому три відмітини на стволі гармати. Тому що дуже майстерно на ньому грає. Так, вміє грати на цьому танку, користується рельєфом. У нас ка ве ен ще те задоволено. На таких тяжах, як зазвичай, не буває чудових ка ве ен. Знешкоджуємо. Ах, не тридцять два ка пе залишилось. І тут братіш наш допомагає нам весь бій. А ну, забере він там А М Ікс. А нам вихлопушити все ж таки цього М п'ять Вай. Все буде чудово по цьому фланзі. Ну, далі просуватися я, я б теж, напевно, не рекомендував. Там наші, бачимо, зашкірилися братіші. Так, бачите, там починає наш нас Фош прихлопушувати і жорстко так прихлопушувати. Ну, тут підставився просто. Він, напевне, сподівався, там Фош і Тортойс. Напевне, наш герой сподівався, що там попереду все ж таки нікого немає. <laughs> Вони всі поїхали, бо наші, бачимо, зашкірились. Чому зашкірились? Бо там, напевно, йде така масована атака по А та Б лінії. Хоча їх давно там уже не помітно, суперників я маю на увазі. Так, ну що, постріляли ми, постріляли, невгамовно понахлопушували. Поїхали, напевне, що змінимо е, план на бій, так, тепер. Тут ми далі, у нас, ну, ну не вийде у нас тут просування. Там А Ф С один, я думав, впорається, не впорався. Тут, в принципі, прикриють, якщо ці будуть випучувати очі, лізти далі. Там, бачимо, пролізає попід скелею Т п'ятдесят п'ять А. Отже, отже, тут бачимо, що ще й Т В П.
Очі випучив, намагається пролізти. Ну, це невірний у нього план на бій. Наш герой в роздумах. Чи полізуть суперники? Можливо, б вони і полізли, але в того ж ХП немає. А той один не полізе, бо тут він розуміє, що тут три танки стоїть, чому його туди лізти. Зараз, якщо ось Йоха цього знешкодимо, то ну, ну просто тут все супер повинно бути. дев'ять шість по бою. Намагалися. Дивіться, який хитрий план наших братішів був. Я думав, вони зашкірились, бо там лізуть. А вони лізли все ж таки по А та Б лінії, так? І наші зашкірились, вони випучили очі, понахлопушувались, там навіть Т В П по центру на нашого шістдесят п'ять, випучивши очі, виліз. Е, то йому при, прибив його випучені очі, так, і поїхав, зараз буде вибивати е, Т п'ятдесят п'ять А, а Еміль поїде Йоха вибивати. А ми поїдемо вже по іншому фланзі, теж вмикнемо режим невгамовний нахлопушувач і там вже поперебиваємо всіх, хто залишився. <laughs> Чудовий план на бій. Я думаю, супер чудовий план на бій. У нас яке завдання на цей бій? п'ять ворогів знищити, три вже знищено, так? Вже майже виконано, ще вистачає суперників. Далі, десять тисяч настріляти. Ну, це такий план на бій від гравця U A. десять тисяч настріляти, вже сім настріляно. <laughs> Можемо? Я думаю, що можемо. Вже поліпшений настрій. Поїхали вперед. Тут великий бос з нами приїде, якщо що прикриє. Так. У нас по центру там по-, ніхто не пролізе. Незрозуміло, де їхній тортойс. Він тут намагався, бачимо, по центру пролізти. Щось в нього пішло не так. <laughs> Я думаю, ми його зараз теж знайдемо, і в нас буде з ним дуель на дуель. Ну, ми граємо дворівневий е, бій, так, проти дев'яток. Є такі дев'ятки, які дійсно міцні, які дійсно сильні. Той самий Тортойс. Поїхали вперед. Поїхали, поїхали. Тут великий бос з нами поїхав. Леопард там прикриває, якщо що, тили, так, Кобра, Кобра теж буде намагатися пролізти вже по іншому плану. Ну, бачимо, наші намагаються пролізти саме по нижньому респу, нічого там чудового з цього у них не виходить. Отже, нам, е, ну, дійсно треба було змінити план на бій і поїхати вже по іншому респу, заїхати в тили суперників по простонародному взад, правда? А ну, буде хтось тут нас зустрічати? Де ж там той Тортойс дівся? Ось він. Вау! <laughs> Ти бачиш, як він там зашкірився. А я думаю, що його давно не видно. Він туди впав, напевно. Можливо, він і не хотів туди падати. <laughs> І там якось е, тримається. Ні, нігтя, кігтями тримається, щоб не втопитися там. Так. Ну, така позиція. Але це така позиція, що вона прострілюється. І бачимо знову ж, ХП зовсім немає. шістдесят два ХП у нас залишилося. Так, і тут танкуємо. Ну це тут просто тут медаль щасливчик, так, отримаємо. Епічні всі медалі поотримуємо.
І, ну, по нахлопушуванню, по невгамовному нахлопушуванню деміджа, я думаю, що <laughs> тут буде топчик. Так, вже майже дев'ять тисяч. Чудово, знешкоджуємо його без проблем. чотири вороги знищено. Ще нам залишилось, щоб е, план гравця U A виконати, е, ще одного ворога приклопушити. Все буде у нас чудово. Хоч у нас немає е, ХП зовсім практично, але я впевнений в нашому герою. <laughs> Ну, впевнений, що він не буде так десь підставлятися, так, і що його дуже швидко знешкодять. От дивіться, так, повчальний бій. Я так розумію, що це суперскіліще. Суперське скіліще, так. Ні, давайте так, якби він там один проти сімох, сімох витягнув бій, е, так, е, всі епічні медалі отримав, тоді б суперське скіліще. А так супер поки що скіліще. <laughs> Пош. Чудово. Ну, це майже дев'ять тисяч. Я не знаю, може там десь і блендами залітало, так? Було б ще будемо рахувати. А тут, тут просто снаряд десь пропав. Він літав просто. Я просто народному взад супернику, він десь пропав. Чудово. <laughs> Ну і щоб виконати основне, ще основне завдання, треба одного ще е, тортика прихлопушити. Тільки не падати тут. <laughs> Камікадзе, так? Ну, можна, в принципі, ще епічну медаль камікадзе, я думаю, все одно перемога. Якби тільки на нього впасти. А той, бачите, він розуміє, хто тут саме небезпечний. А, ні-ні-ні-ні, зараз впаде, розіб'ється. <laughs> Ну, все одно, супер чудово. десять тисяч настріляв, настріляв. п'ять тисяч двісті двадцять натанкував, чотири вороги знешкодив. Нахлопушив так всіх, що просто, е, ну, жах був для суперників, правда? <laughs> Жахаючи, жахаючий <laughs> нахлопушувач був. Знітились суперники, вони там теж намагалися агресивно пограти, але наш герой кожним пострілом просто вліплював е- суперникам, суперникам, так? Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.